Чому українці бідні, чому у нас такі маленькі зарплати? Середня зарплата тут вона буде, ну прям вона дуже маленька, дуже е, багато людей, які живуть за чертою бідності. І чому так склалося? От чому так склалося? Я не якийсь науковець, я не якийсь економіст і так далі. Я звичайний хлопець, я звичайний маркетолог, який хоче в цьому теж розібратись. У мене є п'ять причин, чому так склалося. Я хочу почати з першого факту. Це в цілому історичні наслідки нашої планової економіки. І якщо коротко і просто сказати, це наслідки совка. Чому риночна економіка набагато краще, ніж планова, ви можете десь там в інших відосах подивитись. Але якщо коротко, то планова економіка, яка була, вона просто не передбачала ні бізнес, ні які інвестиції, нічого. Це було просто чіткий план, який спускався зверху і надавався там заводам, якимось підприємствам зробити якусь чітку кількість речей і роздати їх там людям. В цілому це була ідея комунізму, яка, в принципі, прогоріла, яка була неефективна, але Україна сто років назад в цю історію втрапила, коли ми не змогли, на жаль, відстояти свою незалежність в часи У Ен Ер, і ми попали під такий каток червоний, коли спочатку почався голодомор, коли люди просто помирали, нас катували голодом, і це було жахливо, коли дуже, ну, величезна кількість людей загинула. Я навіть не буду тут цифри якісь точно казати. Ми краще їх тут, тут десь підтягнемо, тому що я точно я не володію, але це точно був жах. Потім почався червоний терор, тридцять сьомі роки. І, в принципі, він завжди був, але тим якийсь самий жорсткий, напевно, був це Єжовщина і так далі, коли просто всіх ініціативних людей, всіх, всіх людей, які були проти, їх фактично вбивали, катували, найкращих людей країни просто страчали. І це точно не впливало на якість добробуту нашої країни. Ми були просто в заручниках Сталіна, Леніна, там, Брежнєва, Хрущова, цих всіх поганих людей в цілому і Русі. Через це страдала наша країна в цілому, тому що вона не могла розвиватися, у нас не було ні бізнесу, не було, не можна було там купити просто квартиру, не можна було, не можна було купити просто машину, треба було стояти в черзі.